Подія сталася вночі з п'ятниці на суботу. У розважальному закладі на вулиці Степана Бандери люди відпочивали на дискотеці. До приміщення підійшов перехожий і відкрив вогонь по будівлі.
Пулі, чи це дріб, чи це картеч, от вони оці, от, сюди воно от прийшло, от звідти стріляли, видно. Вон там, от бачите, де от наш бікборд стоїть, от десь, мабуть, стріляли звідти. От, і от сюди, от тут прийшло, от, картеч прийшла сюди, от сюди, сюди, от це, от обоє, оце сюди стріляли. Але ніхто так якби не пострадав ніхто. Тому що скло, от три скла, пробило тільки перше скло, а друге, третє осталось цілим.
За даним вікном знаходиться невеличка банкетна зала ресторану. У той момент там було порожньо. Паніки серед відвідувачів дискотеки також не було.
Постріл, якби було чути, але музика, ну, звучить сильно, скажімо так.
Охоронець каже, через постріли один перехожий травмований, нібито дріб потрапив у ногу.
З того обреза стріляв. Ну, вроді би одного поранив. Ну, не знаю, він точно, знаєте, ну, кросовок йому розірвало на нозі, а і вроді він не поранений, але кажуть, що він в лікарні, і там, типу, йому дроб достають з ноги, доставали отаке.
Правоохоронці переконують, це все чутки, потерпілих немає. Чоловік стріляв на очах у таксистів. Вони хотіли його затримати, але побоялися. Стрілець з місця події зник. Його знайшли на Здолбунівщині, він переховувався у себе на дачі. Це рівнянин, якому 52 роки. Чоловік хотів звести рахунки з друзями, думаючи, що вони відпочивають у магнаті.
Все-таки вважав, що вони знаходяться там, але їх там насправді не було. Звести певні рахунки з своїми друзями, з якими він певний тривалий період часу товаришував, і ніхто не був поранений.
Коли чоловік чинив злочин, то був на підпитку. Де взяв мисливську зброю, міліціонери ще з'ясовують. Людині вже оголошено про підозру у скоєнні злочину. Загрожує від 7 до 15 років у в'язниці.